Розслідування щодо незаконного стеження за заступницею міського голови Кременчука Ольгою Усановою набирає обертів. Фігурантом справи став адміністратор анонімного телеграм-каналу «Джокер Кременчук», відомий своїми системними кампаніями з дискредитації кременчужан. Тривалий час автор ховався за аватаркою та псевдонімом, але навіть анонімність має межі. Особу викрито. На цьому етапі історії з'являється цікавий поворот. У самому телеграм-каналі Джокера йдеться про готовність надати чоловіку, який стежив за посадовицею, безкоштовного адвоката. На перший погляд, жест гуманізму. Але мова не про випадкового юриста. Є інформація, що це Руслан Лазоренко, адвокат, чия практика часом виходить за рамки правової логіки, проте цілком вкладається в рамки політичних домовленостей. У минулому захисник засудженого за вбивство міського голови Олега Бабаєва, злочинця Олександра Мельника. У теперішньому фігурант кількох скандалів, зокрема щодо сумнівного ведення справ соціально вразливих громадян. Серед прикладів справа матері дитини із інвалідністю, якій Руслан Лазоренко допомагав судитися із міською владою за порушення прав на освіту її дитини. Жінці пообіцяли перспективу, а натомість забрали тридцять вісім тисяч гривень за юридичний супровід. Суди всіх інстанцій дійшли одного висновку – порушень не було. Але гонорар адвокат отримав, вочевидь, не за результат, а за сам процес. За даними джерел, переконав жінку у доцільності судової тяганини син Руслана Лазоренка, депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, який, окрім цього, працює в інтересах олігарха Костянтина Жеваго. Нагадаємо, що саме бізнесмен-утікач фінансує і телеграм-канал «Джокер Кременчук». Враховуючи усе це, обіцянка безкоштовного адвоката виглядає сумнівною. І все це під соусом захисту справедливості. Щоправда, справедливість у цій історії скоріше декоративний елемент, ніж реальна мета. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.